Всім привіт, мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка, і сьогодні у нас будуть підсумки місяця. Я це насправді не дуже люблю, тому що мені не подобається, що місяць закінчився, ось пройшов ще один місяць, а я там нічого не зробила, але тепер з книжковою рубрикою я можу зрозуміти, що дещо таки мені вдалося. Ось, з вами я, Черепушка, і, можливо, в кінці я покажу свою колекцію маленьку камінчиків. Але почнемо ми з книжок. Спочатку будуть від найгіршого до найкращого. Перша книжка, точніше не перша, а яка мені найменше сподобалась, це була «Казки. Легенди у вигнанні». Ось ця. В чому з нею проблема? Я їй поставлю трійку. В принципі, це непоганий комікс. Тут дуже непогана мальовка, гарні картинки, вони мені дуже подобаються, вони дуже яскраві. Проблема цієї книжки, що це така коротка детективна історія, і вона, в принципі, не те, щоб очевидна, але от в цьому класичному жанрі, коли нам спочатку розповідають, ми нічого не розуміємо, потім детектив такий набурмосений, щось там ходить, там розслідує, розпитує, а потім виявляється, що відгадка в якомусь зовсім іншому ключі, тобто все залишилось по кадрам, все за Агатою Крісті, і в кінці нам неймовірний Сірий Вовк або Еркюль Пуаро, або хтось ще розказує, як це все насправді відбулося і чому ми такі дурні про це не здогадалися самі. Мені не подобається такий жанр, саме тому ця книжка отримує від мене трійку, але сама по собі вона була така непогана. Мені єдине, що не подобається, це якраз цих комікси, манги, що завгодно, що там дуже багато різних серій, і тут якби це тільки початок історії цього світу, тобто сама детективна лінія, вона закінчена, що є вже добре <laughs> нарешті, от, але продовження не вистачає. Тепер друга книга, на яку я мала величезні надії, що вона мені сподобається, що це буде геніально, тому що це вже друга книга автора, яку я читаю, і перша книга мені надзвичайно сподобалась. Перша книга це була «Бійня номер 5», одна з тих книжок, які там сформували мій трошки викривлений світогляд чогось такого, не те що магічного, а просто незрозумілого, що можна було б досліджувати і вивчати. І взагалі поринання у цей якби хворобливий світ людини, яка, ну, якби не те, що не сповна розуму, а просто що у неї є галюцинації, якісь її марення, якесь її бачення суб'єктивне світу. Тобто це мене навіть трошки підштовхнуло до психології. Але ця книжка, вона зовсім не виправдала моїх очікувань. Я хотіла побачити якусь оригінальну історію, але в стилі автора це було тупо те саме, що було минулого разу. Щодо історії, зав'язка йде в тому, що письменник хоче написати про творця атомної бомби, ось, і для цього він намагається, типу, описати його типовий день, описати, що він робив, яким були його оточення. Ось, і якби сам творець атомної бомби вже помер, тому він опитує його дітей і якось далі закручується цей сюжет. Ну, тобто діти вже дорослі, ось, і потім в кожного з них своя історія, і потім вони всі прибувають на певний острів, на цьому острові є своя релігія, свої закони, там м'яка диктатура, щось інше. Ось, і воно все так якось Наївно, не знаю, для мене трохи навіть недолуго описано, що в інших книжках це могло бути набагато краще. Тобто там є деяка певна філософія, є навіть дуже гарні вислови, наприклад, що наука – це магія, що працює. Тобто, в принципі, ми можемо сказати, що це езотерика, ну, різні такі практики. Тобто спочатку навіть філософія вважалася езотерикою до того, як Аристотель, в принципі, ввів її в, або Піфагор ввів її в науковий обіг. Так, будь-яке знання, воно є не науковим, воно є магією до того, як ми доведемо, що так все працює, і тепер можна називати це наукою. Також тут була цікава цитата про те, що злість і гірке розчарування від того, що чарівної пігулки не існує. І, в принципі, ми в дорослому віці якраз розуміємо, що ми можемо самі виправити весь світ, і, ну, якщо нам це взагалі потрібно, і якоїсь там магії не відбувається. Тобто ми самі творці своєї магії. Дуже така цитата, яка мені запала в душу, і яку я думаю, я до неї буду повертатися, якось подумаю над цим. Мені складно зрозуміти, як правди самої лише правди може бути для людини достатньо. І кожна людина суб'єктивно створює для себе стільки всяких різних ілюзій. Наприклад, там, ну, <laughs> давайте не будемо ображатися, але та ж віра в Бога, або езотерика, або ще якісь вчення, або талісмани, тобто ритуали. Все це здається дуже ефемерним і дуже непотрібним, навіть ті самі якісь символи, там, наприклад, прапор, гімн. І це стає сакральним, тому що ми робимо це для себе сакральним, тому що ми в це віримо в першу чергу, і тому що хтось нам розповів, що це якби важливо, або ми самі вирішили, що тепер ми будемо розповідати, що це важливо. Ось, і дуже цікава штука, що творець цієї релігії Боконон, ну, яка є в цій книжці, він сам не вірить у цю релігію, тобто він сам не дотримується своїх вказівок. Тобто він створив для людей певну віру для того, щоб якраз у них була можливість в щось вірити. І зараз я розповідаю про книжку «Колиска для кішки» Курта Воннегута. Якщо ви ще не впізнали, я зрозуміла, що я забула показати, що це взагалі за книга. Ось. Тому деякими моментами вона мені, в принципі, дуже сподобалась, є над чим пофілософствувати, але цього набагато менше, ніж в попередній книзі, тому ця книжка отримує трійку, ну, може, 3,5, чисто тому, що хороший автор, <laughs> є якісь цитати, можна забрати собі. Написано дуже наївно. Наступна книжка по рангу тих, які мені сподобалися, це «Монстриця». Я їй поставила 5 зірок, тобто у нас таких приблизно, які мені сподобались, але середнячок немає. Тут саме вже вона суперкрута, це друга частина коміксу. І що я можу сказати? Це «Монстриця кров». Найбільша проблема цієї книжки в тому, що немає продовження. Тому що анонсувалося, що видавництво видасть 3 томи, третій том так і не вийшов, і зараз вже письменниці і ілюстраторка дописали 7-й, здається, том. І історія насправді дуже цікава, історія вражає, але Продовження немає, тому я не знаю, чи можу я її рекомендувати для того, щоб ви потім мучилися тим, що щось не так. Бо якщо подивитися на саме першу частину, то там була непогана зав'язка на другий том, але при цьому вона була доволі завершеною сюжетно. Але тут вона <laughs> взагалі не завершена сюжетно, нам знову зробили зав'язку на третій том, і тепер я мучусь, я не знаю, що мені з цим знанням робити. Ось, звісно, знову у нас дуже класна мальовка. Ну і, в принципі, тут така яскрава кольорова гамма і багато всяких алюзій про... Тут уже якби йде в минулій історії, там йшлося про становлення цієї героїні, а в цьому розділі більше ретроспектива в її минуле, в минуле цього світу, в те, які там бувають боги, древні, суміші різних істот. Цитат, які я могла б навести з цієї книжки, це «Нічого не стається без причини. Просто іноді причина – це зроблений тобою ж паскудний вибір». Тобто причина може бути зовнішньою, причина може бути внутрішньою. Іноді вони поєднуються і стається якийсь колапс. Далі цитата, яка, мені здається, зараз дуже актуальною для всіх нас в період війни, в період якихось буремних подій, це те, що світ ламає нас усіх, але навіть із уламків можна черпати силу. Те, що я іноді навіть казала, що у нас є якби така певна частина, образ себе минулого, і ця частина, вона має померти. Тобто ми вже не віримо в братні народи, ми вже не віримо в те, що там російська мова безпечна, ще якісь речі. Але при цьому ми на цих уламках ми будуємо фундамент себе, своєї нової особистості. І це, в принципі, відбувається не тільки зараз під час війни, це кожна людина проходить, коли, там, наприклад, розуміє, що батьківські установки, або там родинні установки сім'ї, або шкільні якісь загони, що вони не мають значення, і тобто, що вона переростає свою попередню особистість, але її фундамент всього себе минулого залишається для того, щоб створити якісь свої нові якості, нові навички. Навіть, наприклад, коли людина стає там дуже впевненою і може там себе якби задовольнити, розказати, там на публіку виступити, то часто це так само робиться для тої нещасної, там, не знаю, зацькованої частини особистості. Ну, звісно, там були деякі смішні діалоги, але ще одна цитата, яка мені здалася цікавою, про те, що минуле не вмирає і тому воно загрозливе, але й корисне. Наше минуле, ті наші досвіди, наші установки, вони так, типу, вони існують, вони досі тягнуть нас, наприклад, назад. Якась там установка не проявлятися забороняє нам заробляти більше, виступати на публіці, якось займатися якоюсь певною діяльністю, але при цьому, якщо ми якби пересилюємо себе, якщо ми спираємося на цю установку, що так, це було, але я буду робити інакше, то тоді ця установка, вона стає таким якби злітним майданчиком, тобто допомагає нам корисні речі робити. Ось, і це була монстриця. Взагалі, цей місяць був трохи дивним для мене, тому що я прочитала купу коміксів, манги, мангу навіть зараз покажу, і мало такої буквеної літератури.
Ось, багатобуквенної. Тому це для мене трохи дивно, незвично, і я так зазвичай не читаю. У мене взагалі не було в цьому місяці нон-фікшн, але, в принципі, я думаю, що з деяких прозових творів так само можна черпати якісь знання і цікавості. Отже, Ательє чаклунських капелюхів. Ще одна манга, якою я страшенно задоволена сюжетом, тому вона теж 5 зірочок, але страшенно не задоволена тим, що тут 7 частин, і вони досі виходять, і тільки 7 перекладені, і це жахливо. Ось, власне, це манга, тобто ви читаєте з протилежного боку, і в самій цій манзі тут теж дуже гарна мальовка. Ось, зазвичай мене якраз манги не приваблювали, тому що вони чорно-білі, або тому що там ці картинки дуже такі анімешні, але тут в цілому така мальовка доволі гарна, мені подобається, тому я її прочитала. Історія починається про дівчинку, яка вона не володіє магією і живе у світі чаклунів і людей, де вважається, що чаклунами можна тільки народитися. І тут вона підглядає за чарами чаклуна, і тоді вона починає експериментувати і відкриває в собі теж типу дар магії. Ось, і далі вже починається як її життя, як вона прилаштовується до цього магічного світу. І, в принципі, перший томик – це така дуже сильна зав'язка, тобто нам нічого майже не розповідають, і в цьому неприємність цієї історії, скажімо так, що все-таки потрібно буде купувати точно нові томи для того, щоб зрозуміти, що відбувається. І тепер книга, яка розбила моє серце вдруге, яку я вже читала, і, в принципі, мені здається, що я з неї взагалі почала читання, але тепер я нагадала її собі, і я тепер ще більше зачарована нею, зачарована стилем автора. Мені подобається, знаєте, кожне слово, мені подобається, як він пише, як він ставить метафори, де він ставить акценти сюжеті. Мені подобається там оця легка романтична лінія, якої, ну, насправді тут її начебто немає, але нас якби автор підштовхує до того, що вона є, до того, що герої щось відчувають, але просто вони, типу, надто зайняті зовнішнім світом, щоб це зробити. А потім мені подобається сама оця, не буду томитись, одразу скажу, що це крадійка книжок Маркуса Зузака про дівчинку Лізель Мемінгер, яка потрапляє до німецької родини. Вона сама, ну, її батько комуніст, і вона не дуже схожа на німецьких дітей. Ну, тобто у неї карі очі, що вже не дуже добре. Вона не може сприйняти це німецьке суспільство, і це якраз роки передвоєнні і воєнні. <clears throat> Тобто, коли нацистська Німеччина починає набирати популярності, коли вішають прапори, палять книжки, а вона якраз намагається якомога більше навчитися читати, і родина дуже бідна. І тобто тут в книжці описується дорослішання цієї дівчинки, її вулиці, її друзів впродовж цього якби воєнного періоду.
Від початку війни до бомбардувань, які вже були на території Німеччини. Тобто, як війна почалася і всі егегей, і навпаки, типу, здувається, як зараз росіяни з Белгородом, а що делать, що происходит? Дуже приємно. Я обожнюю <laughs> ці плечі. І тут, насправді, війна, в принципі, вона трохи навіть протиставляється персонажам, тому що багато персонажів не підтримують війну, деякі з них більш активно, деякі пасивно, хтось допомагає євреям, хтось не допомагає, хтось навпаки, там Гітлерюгенд, ура, Хайль Гітлер. І я б сказала, що це воєнна Німеччина і воєнний період, який показаний з пошаною до людства і пошаною до людей. Тобто тут не романтизується нацизм. Тут розповідається, який він жахливий, але розповідається так, що ти якби це сприймаєш таким жахом благоговіння. Знаєш, що ти хочеш далі продовжити читати цю історію, а не закрити цю книжку. Тобто вона не суха, вона яскрава, там більше розповідається про якби саму історію цієї дівчинки, тобто там менше самих моментів цього терору, а більше переживань, почуттів і так далі. По цій історії екранізований фільм є, в принципі, ви можете подивитися його, але він, ну, типу, не зовсім співпадає з книжкою. Спочатку прочитайте книжку, книжка, мені здається, навіть цікавіша. І, звісно, я дуже забула сказати, що надзвичайно важливо, надзвичайно цікаво, що тут оповідь ведеться від смерті, тобто від такого образу смерті, яка за всіма спостерігає за цією дівчинкою, і смерті, яка втомилася від війни, від всього взагалі людства. І забираючи душі, смерть звертає увагу на кольори, які, наприклад, було небо, яким, або були дерева, або просто який колір переважав у природі в момент, коли вона забрала якусь душу. І це надзвичайно метафорично і красиво, особливо в поєднанні з тим, як цей світ по-особливому сприймається дівчинка через якісь образи, метафори, і як ця смерть або цей смерть бачить світ в своїх кольорах, своїх відтінках, і як це все описується. Тобто це надзвичайна історія. Я її, напевно, б ввела, вона і навіть і була в додатковій програмі літератури середньої школи, напевно. Тобто я б її ввела в обов'язкову програму літератури, тому що це сучасна австралійська проза, і вона справді потужна. Наприклад, цитата з цього смерті, цієї смерті. Вони боялися не мене. То був страх, що вони зазнають невдачі, і все життя їм доведеться терпіти себе, весь світ і таких же людей, як вони. І тому багато людей там або були застрашені смертю, або навпаки скоювали самогубство, щоб не витримувати цей світ. Світ справді буває гнітючим, ми про це іноді знаємо, здогадуємося. Важливий нюанс саме в ставленні до світу і в своєму суб'єктивній позиції сприйнятті, тобто чи я буду активним і якось змінювати цей світ, чи я просто прийму те, що він жахливий, чи я буду щось робити з цим, чи я буду пасивно за цим спостерігати. Так, і там ще є якби Не без спойлерів, просто єврей, з яким спілкувалася ця дівчинка Лізель Мемінгер, і у цієї дівчинки був день народження. І такий опис ситуації. Він не мав що їй подарувати, окрім «Майн Кампф», а він ні за що в світі не збирався давати німецькій дівчинці таку пропагандистську книгу. Це те саме, якби ягня подало ніж м'яснику. Це дуже класна метафора. І взагалі там повно цих метафор, і, наприклад, як смерть каже, спочатку кольори, потім люди, там сонце було схоже на устрицю в вершковому соусі, і це все дуже гарно і красиво подано, і поза цими метафорами ми отримуємо дуже класну лінійно структуровану історію, ну, майже лінійну. От, і це, в принципі, історія про подолання людських вад і про те, що навіть смерть має серце. Тепер те, що я обіцяла, покажу свої камінчики. Камінчики у мене зберігаються в голові цього чудового черепушки. Ось, вони будуть висвічуватись збоку, і я їх буду крутити в руках. Перший камінець – це пірит. Він мені дуже подобається, тому що він такий якби переливається постійно. Ось, і це дуже гарно, як на мене. А наступне це у мене є агат, в такому, з одного боку здається, що ну, камінчик-камінчик, але якщо розвернути, то тут всередині ви побачите багато цікавих штучок. Є малахіт. Малахіт я окремо зараз дістану з пакетика, бо він дуже крихка річ. Ось, і мені дуже подобається. Не знаю, навіщо я вам це показую, але мені в кайф. Ось це мій малахіт з колекції. Ну і в мене є багато інших камінців, але про них пізніше. Може, в іншому відео. Отже, таким було моє прочитане цього місяця. Щось сподобалось, щось дуже сподобалось, щось не зовсім сподобалось. 5 книжок, здебільшого комікси, манга і 2 книжки літературних романи. А ось нон-фікшн цього місяця не було, тому на відео різних я знімала минулі свої читання. Сподіваюсь, вам сподобалось. Ставте вподобайку, підписуйтесь, поширюйте і давайте читати українською, і часто навіть українське. Несемося!